Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за використання системи «Шлях» для незаконного перетину державного кордону України військовозобов'язаними чоловіками під час дії воєнного стану. Відповідь на питання від адвоката Андрія Ювченка на практичному прикладі: Чернівецька область, К П П Порубне. Вирок суду внизу за посиланням та номер справи. І так, особа придбала документи через Viber, знайшла оголошення за шість тисяч доларів США для того, щоб використати систему «Шлях» для незаконного перетину державного кордону. І так, особа надала свої анкетні дані, паспортні дані. Невстановлена особа виготовила підроблені документи, що зазначена особа являється водієм, виконує міжнародні перевезення, та ці документи надавали право особі перетнути кордон. Що саме за документи? Це трудовий